Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість у випуску програми Григорій Калетнік, голова Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Я вас вітаю.
Вітаю.
Власне, розмова в нас піде якраз про роботу вашого комітету. Комітет працює активно, вже відбулося більше 3 засідань. Якщо говорити про перспективний план, що найближчим часом планується для проведення комітетів? Наскільки я знаю, будуть проведені комітетські слухання.
Це рішення комітетом було прийнято на нашому останньому засіданні перед канікулами. І причому це було одностайне побажання і голосування всіх членів комітету, тепер уже який зріс і чисельно, бо у нас зараз 29 народних депутатів, які працюють у комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Ми другі по чисельності серед комітетів, після бюджетного ми по чисельності другі. І тому одностайно було прийнято рішення про те, що земельні відносини і частина законопроектів законів, які ввійшли останнім часом в дію, вони потребують такого більш публічного і більш детального розгляду і інформаційного такого простору для наших громадян, щоб зрозуміти, що помінялося і яким чином тепер необхідно діяти в тих чи інших випадках, бо нема чого гріха таїти, на місцях сьогодні є багато непорозумінь, в комітет надходять десятки листів не тільки від окремих громадян, а листи приходять навіть від обласних державних адміністрацій, від керівників різних рівнів, де дійсно є серйозні питання, як тепер здійснювати ті чи інші дії. Тому комітет запланував на 6 лютого і комітетські слухання. Ми їх проведемо в клубі Верховної Ради України. Ми хочемо зібрати, дякую за уточнююче питання, ми хочемо туди запросити керівників обласних державних земельних агентств, вибірково запросити керівників районного рівня земельних агентств.
Яке представництво плануєте зібрати? За яким принципом буде робитися
Відбір, ну, звідки ми найбільше отримали сьогодні листів із проблемами, звідти ми й будемо запрошувати.
проблемні моменти?
Потім ми хочемо запросити тих, хто відчуває на собі весь цей зараз переналаштування на нові вимоги, на нові статті законів, нових законів. Ми хочемо запросити нотаріусів, ми хочемо запросити представників юстиції, ми хочемо запросити керівництво обласних державних, районних державних адміністрацій, окремих міських голів, сільських голів і керівників сільськогосподарських підприємств, які теж мають цілий ряд проблем і питань із тим, яким чином сьогодні і за яку суму реєструвати договори.
Григорій Миколайович, я розумію, що комітетські слухання проводяться якраз в рамках основної функції роботи комітету, це контрольні функції. Тобто, зважаючи саме на цей бік питання, які документи будуть аналізуватися, тобто про які закони йтиме мова, в якості контролю, як виконуються або особливості запровадження того чи іншого документа.
Ну, хочу сказати, щоб застерегти зразу і всіх заспокоїти, це якраз не той випадок, що ми здійснюємо контрольні функції. При здійсненні контрольних функцій ми чуть-чуть інакше готуємо питання, ми готуємо довідки, ми готуємо, яким чином там працюють. Ми ці комітетські слухання хочемо провести саме з метою більш широкої популяризації і роз'яснення статей законів і їхні підзаконні акти, які кожне відомство на виконання нових законів дає циркуляри, приймає і зобов'язує своїх працівників на місцях, яким чином здійснювати ті чи інші повноваження.
Тобто саме тих, хто працюватимуть за цими нормами.
Ось саме на цьому ми хочемо зосередити увагу і вияснити, можливо, що хтось на цей період якраз ще і не створив всю необхідну нормативну правову базу з метою виконання вимог закону. Можливо, хтось, отримавши зараз від комітету запрошення на такі комітетські публічні слухання, встигне до 1 лютого це зробити, що буде дуже для нас важливим, приємним, як і для всіх тих людей, структур і хто має цим користуватися.
А тепер про закони. Про які конкретно йде мова, документи йтиме мова, аналізуватимуться які документи. Власне, якщо говорити про ті документи, які набули чинності, це розмежування територій комунальної державної власності, це землеоціночні процедури. От про це, і якщо детально говорити, які проблемні аспекти вже були виявлені, незнання чи практично чому не працюють ці документи, або якщо працюють, то чому з'являються проблеми?
Ну, вони працюють, ці документи. Ну, наприклад, буде мова йти про дію закону про державний земельний кадастр. Це досить важливий закон, який має ключове значення, і він був передбачений Державним земельним кодексом в свій час, і до нього ніхто не приступав десятки років. Він був прийнятий, введений в дію, і він показав уже з перших днів, як тільки почали його реалізовувати, він показав, як те, що не всі розуміють, яким чином потрібно присвоювати всі номера ділянок в земельному кадастрі і присвоювати їм. Дехто починає знову футболити із чиновників, як завжди. Показав він особливо такий складний аспект, як те, що деякі власники земельних ділянок, подивившись,
Електронну карту?
відкривши електронну карту Державного земельного кадастру, побачили, що ділянка є, яка якимось своїми межами находить ще на іншу ділянку. Є навіть у нас, на превеликий жаль, такі випадки, де виходять межі ділянки, координати виходять за межі району, за межі області. Є випадок, що виходить одна діляночка за межі нашої України, поїхали на Польщу, одна в Росію. Так що Державний земельний кадастр показав сьогодні багато проблем, які є, і стала ще інша проблема. Нам необхідно, і ми теж це думаємо, поговоривши разом на комітетських слуханнях, домовитись, а на кого ж зараз упаде відповідальність і за цей кошт буде ця проблема вирішуватися.
Тобто виправляти помилки, які були допущені.
Тому що, ну так зрозуміло, що у людини є на руках державний акт в координатах, і він є таким, що вже має похибки. Так це людина зараз має знову проплачувати, ходити по всіх інстанціях, замовляти, робити новий земельний відвід, і невідомо яким чином, де їй ще цей кусочок землі добрати, якщо вона наїхала на якусь іншу ділянку, і за чиї кошти це буде зроблено. Бо для більшості чиновництва відповідь тут готова. Ну, шукайте тих, хто її виготовляв. А виготовляла приватна структура. Але ж приватній структурі хтось давав ліцензію не з приватників, давала державна структура ліцензію, значить вона й повинна тепер нести відповідальність логічно.
І 50 мільйонів було витрачено саме на...
Хоча всі хочуть значно більше, це зовсім інші цифри, але справа в тому, що питання тут має стояти дуже відповідально, і я б не хотів, щоб ми в усіх, знаєте, проблемах їх перекладали на, ну як оце, значить, що справа утопаючого в руках самого потопаючого. Тому, якщо такі проблеми є, з метою того, щоб люди вірили державі, державним органам, державним чиновникам і було інше сприйняття держави, я думаю, що і в цьому випадку нам необхідно поступити дуже і дуже відповідально. Тобто такі питання треба забрати на державу.
Відповідально, чи має... Григорій Миколайовичу, чи є, власне, уже зараз в комітеті алгоритм розв'язання цієї проблеми або якась пропозиція, чи все-таки ви хочете заслухати всі сторони цього питання для того, щоб виробити?
Тільки після того, як ми заслухаємо, тому що це треба виробити, на це треба дійсно кошти і потрібно подумати. Можливо, що не всі організації, це я сказав як окремий приклад і окремий випадок, але там, де організація, яка зробила ну, таку помилку, і вона ще по сьогодні є і не розпалася, і нікуди не ліквідувалася, То я думаю, що тут буде спосіб простий і інший. Ця організація має переробити за свій рахунок. Ті, хто вже десь дівся, значить, потрібно думати, хто все-таки відповість за це, і хто профінансує, і хто знайде кусочок землі, аби громадянин тут не був заручником цієї несправедливості.
Відповідно, і в реєстрі державному, що стосується землі, також можуть бути помилки, і також потрібно там буде виправляти?
Ну, то вже інше, там помилки в самому реєстрі.
Чи воно, в принципі, в комплексі буде розв'язуватися це питання?
Це все ми обговоримо, ми хочемо обговорити, як і обговорити питання теж сьогодні ускладнення процедури відведення земель, додатково введена інспекція архітектурна у перелік тих, які мають ставити дозвільні.
Це вже закон, який регулює саме дерегуляції.
Да, це в законі про дерегуляцію. Називається, сама назва закону дуже гарна про дерегуляцію, але автори, які все-таки наполягали на прийнятті певних норм цього закону і не погодилися із позицією народних депутатів комітету, який попереднього скликання, воно сьогодні вже очевидно і вже самі вони бачать, що призвело до ускладнення і до непорозумінь. Тому і ці питання, саме головне, не робити вигляд, що це якось воно минеться. Ми хочемо зараз з перших днів якраз цю проблему більш досконало і більш широко за участі всієї України обговорити і виробити алгоритм ліквідації цих непорозумінь.
Якщо говорити про розмежування земель державної і комунальної власності, чи є проблемні аспекти і в цьому документі? Адже він також нещодавно набрав чинності і почав працювати, і які проблемні моменти вже були виявлені? Я так розумію, що цей документ також буде заслуховуватись, якраз буде, коли будуть проходити слухання в комітеті.
Ну, ви правильно наголошуєте, ну не стільки сам документ, а скільки зараз практика його дії, яким чином воно на місцях вирішується, тому що там є особливість, оскільки ми цим законом передбачили, що розмежування земель державної і комунальної власності з 1 січня є як такими, що розмежовані. Але до цього все рівно потрібно підготувати всіх посадових осіб місцевого самоврядування, всіх державної виконавчої вертикалі, бо просто оголошення законом, але потрібно тепер виготовити все-таки певні документи, які будуть відображати, що вони дійсно є розмежованими. Тому частина роботи має бути довиконана, і яким чином її саме зробити такою, щоб вона була сприйнятною, дієвою і правильною, я думаю, що ми порадимося з тими посадовими особами, представники областей яких приїдуть 6 лютого на комітетські слухання.
Наскільки я знаю, що комітет активно веде переписку з громадянами і досить часто ми навіть іноді в комітеті вивчаємо ваші листи і робимо з цього сюжети відповідні стосовно тих проблемних аспектів. На яких ще проблемних моментах, які потребують правового регулювання, вказують наші громадяни? І я так розумію, що в перспективі стане законодавчою ініціативою вас особисто як народного депутата і, напевно, для роботи в подальшому комітету.
Ну, у нас із цих нових, то ще буде, наприклад, питання все-таки те, що ліцензування, за умов якого працювали у нас спеціалісти і виготовляли відповідні проекти відводів і так далі, геодезисти, сьогодні теж переведені на видачу і отримання певних сертифікатів, здача іспитів. І оця нова вимога сьогодні практично поставила в тупик і заблокувала взагалі виготовлення цих проєктів, особливо геодезичні, тому що ще жоден не отримав цього сертифіката і взагалі є певні питання, і я думаю, що ми їх теж повинні досить широким загалом обговорити і виробити тут що далі відповіді, що далі робити, оскільки не кожний спеціаліст має перездавати іспит невідомо якому чиновнику, який інколи має за своїм статусом менший диплом, ніж той, хто приходить до нього за сертифікацією.
Угу. Григорій Миколайович, досить коротко, скажіть, будь ласка, запровадження податку, який зараз ініціюється на рівні Кабінету міністрів, це зміни до податкового кодексу і збільшення податку на землю втричі. Наскільки доцільним є на сьогодні, з вашої точки зору?
З моєї точки зору, потрібно знову ж таки привести все сьогодні до одного знаменника. Сьогодні ті, хто говорять про збільшення податку, мабуть, забули, що він збільшений автоматично тоді, коли постановою було введено коефіцієнт збільшення нормативно-грошової оцінки і так далі. Тому сьогодні я, зустрічаючись із цим, я думаю, що це отакі разночтення, вибачте за русизм, і спонукали до того, що комітет одностайно проініціював проведення такого комплексного заслуховування цих всіх нюансів, бо вони дійсно існують і вони потрібні сьогодні для термінового вирішення на загальнодержавному і законодавчому рівні.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Григорій Калетнік, голова комітету з питань аграрної політики та земельних відносин, був гостем нашої студії. Глядачам я дякую за увагу до нашої програми. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.
Дякую.